Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішили записати для вас такий невеличкий kedrdr show. Саме ми назва-, вирішили назвати його шоу, бо ми думали, влог, це що це? А це поняли, зрозуміли, що шоу. Тому що те, що ми тут напридумували, це вже дійсно якийсь формат е, теле, не телевізійного, да, top Gear.
Ну, Top Gear, да, як типу, це шоу.
Бо це багато фішок взяти звідти, але круто те, що ми це все реалізували. Поговоримо сьогодні багато про що, а саме почнемо говорити про те, що ми, ви і ми всі разом бачимо, як наш маленький каналчик kedrdr росте. І не просто росте, а дійсно людям дуже цікаво дивитися нашу таку влогову рубричку про машини. І Максим, якщо Максим вам показує нашу статистику, то навіть я, не заходячи, не дивлячись, я не думав, що настільки все добре.
Да, да, якщо брати розвиток всіх наших каналів, то kedrdr зараз на першому місці, тому що, по-перше, нас дивиться виключно українська аудиторія. От ви зараз бачите скрінкаст, це сімдесят шість і шість відсотків за останні двадцять вісім днів. Всі інші країни, в тому числі от, оті болота, вони знаходяться дуже далеко. Але, звісно, ну, хотілося б, щоб нас більше дивилися україномовної аудиторії з інших країн. Ну, і ми якраз от зараз і являємося саме українським автомобільним шоу. Формат незвичайний, формат досить простий, але багато кому подобається, бо насправді ти просто годину проводиш з нами. Ти дивишся на тачку, ти відчуваєш, точніше, ти чуєш від таких самих пацанів, як і ти, про машину свої відгуки, тобто це не заумна якась у нас історія.
Не, да, мені подобається, знаєш, коли пишуть в коментарях: Куб не шарить в машинах. <laughs> Я не шарю в машинах, і я не претендую на те, щоб бути експертом в машинах. Якщо ви думаєте і хочете опять це написати, чуваки, це мене ніяк не цепляє, тому що я знімаюся просто по кайфу. Мені по кайфу розглядати ті машинки, по кайфу не лізти і не вникати в цифри, а просто нажимати на гашетку і валить.
На кушетку.
Кушетку. Да, вибач.
Да, ти, ти правильно сказав, що.
Я сказав правильно? Я хотів пошутити, сказати правильно.
Да. <laughs> Вийшло.
Да, то есть я сам себе...
Ти, ти хотів знайти щель, а нажав на кушетку.
Короче, дальше.
Да?
Да, ми дивимося в ті щелі, ми жмемо на кушетку, і я саме, от, я можу не зніматися. От просто можете написати в цьому. Я можу наступні випуски просто не приходити, не зніматися. Але мені здається, що багато кому цікаві от самі такі емоції, як в мене. Я ж навіть не читаю про машини, пацани просять мені, не дивись, якщо я кажу, я не знаю, що це машина. Кажу, все, не дивись.
Я не прошу тебе.
Подивися, подивися, коли е, вже будеш там. Типа, я майже ніколи не готуюся до тачки.
А, да, я, я тобі, до речі, раз так казав. Ну, це є правильно, бо дивіться, всі круті автомобільні шоу, наприклад, той же Top Gear, що там, три Хаммонд, Мей і Кларксон, вони знають багато про тачки. Вони розказують, який то урод, як, як це прикольно їде, як це відчувається. Все, їдемо.
Давай.
Коровки.
О!
О, ти шо? Ти шо?
Тачка — це емоції, якщо ви не обрали собі, звісно, там якийсь практичний Dacia Logan. І емоції якраз е, Саня може передати, мабуть, краще, ніж багато хто, хто шарить в автомобілях.
Вот так спокійно і доїдемо, Саня.
А коли ти вже надивився мільйон оглядів, котрі там тобі сказали, тут ві шість, триста чимось кобил, воно розганяється так, воно робить те, тут оте, тут сяк, тут вануси, ануси, то хочеться подивитися нормальних, адекватних людей, звичайних, як вони реагують на ці машини.
З, з різною думкою. Тому що в кожного з нас різна думка і погляди на ті тачки стосовно дизайну, ми буває приколупаємося, кому щось нравиться, не нравиться.
Да, і
Стосовно того, як виглядає сама машина, як вона була побудована, історії машини. Ромчик там багато буває, що почитає, Максим, у них оці бувають спори, виникають. І це круто. От саме за цим ви приходите до нас на канал. Для того, щоб не просто подивитися, як хтось облизує ту машину, яку там занесли, це не занесли. А як ви знаєте, до нас приїжджають власники зі своїми машинами, власники машин, і вони відверто кажуть, що пацани, можете казати все, що думаєте. І для нас це дуже зручно, тому що ми дійсно, ну, я взагалі завжди прямо кажу все, що думаю. Ну і пацани також.
ми це по, по Хонді вже зрозуміли, чувак. <laughs> Говно! До речі, да, ми розістрали дуже сильно Хонду, але так вийшло, що ми е, з Андрюхою, це власник Хонди, якось, <laughs> мабуть, найкраще ну, спілкуємося, він до нас в гості заїжджав.
Я не вважаю, я передивлявся цей огляд, чувак, і я не вважаю, що ми прям обісрали тачку. Те, що я сказав, що мені подобається дизайн і все таке, це така суб'єктивщина, знаєш, що ці, це мені. Я по факту не, там не доніс свою думку, то що мені машина, мені не подобається вона, я ж сказав, по, по те, як вона виглядає.
Угу.
Але об'єктивно кажучи, за ці гроші, це, ну, це офігенна машина, все. Я б собі не взяв. І я це постарався пояснити, чому, тому що мені просто вона не подобається, як зовні виглядає.
Ні, ну там...
Але казати, що це погана машина, я так не казав. Тому що не розбираючих, я не можу собі дозволити сказати, що це говно. Ну це, ну, це максимально неправильно.
Ну, ти ж там не один ти там був, там багато було, там і Рома чого казав, і да.
Багато. Я за себе відповідаю, бо я тут сиджу, я за себе відповідаю, тому що багато там почав писати.
Угу. Ну, коротше, да. Хоч вийшло воно, звісно, ну, в принципі, негативно, не будемо лукавити, але experience уже прикольний. Чому ні? Ну, отак, да, отак вважають наші пацани. Так, хтось вважає, що прикольно, хтось не прикольно. Суб'єктивно, але іноді от та суб'єктивщина може стати найкращим об'єктивізмом, бо, в принципі, у нас там є три людини, котрі різні. І, мабуть, щось середнє між нами, це, можливо, ви глядач, тому, тому треба слухати всіх і робити все по-своєму. Угу.
І так, як ми побачили, що вам все цікаво, вам все подобається, ми подумали, що ще можна таке придумати. У Макса прийшла дуже крута ідея, тому що ми ще нещодавно знімали такі машинки, достатньо швиденькі. Це Volkswagen джі ті ай, які дуже швидкі.
Golf джі ті ай. Угу.
І ми там е, трошки там нажимали на гашетку, там старались щось там Швидкість вам ту передати, але по факту заміряти нормально ми так і не змогли швидкість тої машини. Знімали Peugeot три тисячі вісім, гібрид, який їде дофіга, жре як, як кабан, там три, майже тридцять літрів.
Ну то...
Але ту швидкість ми також не змогли вам е, передати, да й самі побачите ту швидкість.
Ні, емоційно, може, змогли. Ми циф-, цифру от ми...
Емоційно. Цифра.
Да.
І, і було дуже цікаво, тому що, як ви знаєте, і у Максима дуже одна з найшвидкіших машин в світі.
Ну, це в світі, не тільки, да.
І Макс запропонував, давайте купимо, як воно називається?
Dragy.
Dragy.
Це, якщо пам'ятаєте, раніше топчик був Race Logic, потім китайці випустили такий прибамбасик, от ви зараз бачите на відео, як він виглядає, Dragy називається, це для заміру е, швидкості нуль сто, сто двісті, сто нуль, коротше, все, що, які відрізки ви хочете поміряти, ви можете міряти. Це по факту джі пі ес-трекер з магнітом, ти його на машину чпок, і він заміряє точні дані. Нахил, кут, е, старт, стоп, от, ну, і воно все робить достатньо точно. І для того, щоб яку, я, якийсь об'єктивізм додати, ми купили саме цю тему. І не просто ми будемо заміряти, ми будемо... Е, що ми, ти, ти, вже можна казати про це?
Да, ми будемо казати, тому що вже на столі ви можете побачити. Ми, е, нам наш товариш Вовчик підігнав отаку інста. Раз ми вже, ми вже почали брати фішки з Top Gear, ну ми відверто кажемо, тому що ми також дивимося ці передачі.
Ну, звісно, топове шоу.
Да, то ми взяли таку інсту, яка робить фотографії. І коли ми...
Instax.
Інстакс, як ти казав,
Ну, Інстаграм був зроблений от завдяки цій камері, бо вони надихались саме фоточками. Якщо ви бачите, от формат Інстаграм перших фоток був саме ось такий. Тобто це Fujifilm Instax. І ми що будемо робити? Ми потестимо машину, з власником покатаємося, будемо заміряти, фоткатися, і потім цю фоточку, Саня, куди ми будемо?
ми... Ми вирішили, у нас тут є такий непоганий містяк, ми будемо їх вішати, зробимо таку шкалу, де просто будемо підписувати, фотографувати власників з машинами, писати їх е, найбільшу, найкрутішу швидкість, е, розгін нуль сто і будемо вивішувати.
нуль сто, да, замір.
Не знаю, до чого це все приведе, може ми потім якісь подаруночки будемо там хлопцям роздавати, але ну, це було б круто. Може, у нас спонсори появляться вже. Це було б офігенно.
Да, було б непогано, да.
Да, коротше, до чого я веду?
Спонсори пишіть, да.
Ми е, зібралися сьогодні втрьох, до нас приїхав Вовчик, в якого, ви знаєте, Peugeot три тисячі вісім, приїхав наш товариш Захар, і де в нього гібрид, Chevrolet Volt гібрид, Макс на своїй машинці, і ми вирішили заміряти цю швидкість.
Да. І, напевно, нам треба зараз перенестися до стіни.
Да, я хочу сказати, що пацани не могли вирішити, хто буде перший, вони поспорили на Юзефа, і я зразу скажу, Ти програв, Макс перший. Давайте подивимось, тому що це була тупа істерика. Як ти думаєш, за скільки до сотні?
Коли я її брав, я її заміряв шість вісім, щось таке, шість чимось було, коротше. З паспорту у неї сім чимось, але це ВАГ, він завжди їде швидше, ніж по паспорту. Будемо заміряти, мені цікаво. І мені ще цікаво, у мене ж там барахла куча, ти ж, ти ж бачив. Е, мені цікаво з барахлом і без барахла, як вона швидко розжинається. Але насправді мені більш цікавіше Peugeot, бо я знаю, що вони, паскуди, можуть брехати. Вони можуть писати одне в паспортних даних, а їхати вона може набагато повільніше. Так, вон можете бачити, як працює цей Dragy. Фішку ми оцю почепили на стелю, котру, котру в мене тут трошки, на, я буду лагодити. І отут всі датчики у нас показують. Дорога не ідеальна, машина також не ідеальна. Але ми спробуємо. Я думаю, буде сім чимось, шість чимось. Дуже, дуже хочу, щоб так було. Мамка! А! Якась срака. вісім і сім це щось вообще гадость. Я не вірю. <laughs> Пробачте, ну поїхали. Херово тронувся.
І ще раз, давай ще раз. Ні-ні-ні.
Та ні, давай вже на галімому своєму. Тут ще херовіше переключився.
<laughs> Чувак, щось ти нервничаєш, брат.
Блядь, дев'ять і чотирнадцять. Що за херня?
Ну, зараз ти просто лажи були.
Вообще?
Давай, давай, зберись. Ну, чувак, не нервничай, не нервничай.
Тоже херня. <laughs> п'ять і чотири. Та вісім і сім? <laughs> Що? вісім і сім? Що за бред? Це кончений андроїд, отвечаю.
По-любому, Android. Я так і думав, щось він придумає.
Я, я...
Я можу сказати, що виглядало це швидко.
Ну, це є швидко.
Це виглядало швидко.
Ну, по відчуттям це не вісім секунд.
Да?
Ну, це ніхера не вісім секунд.
Не, вообще по відчуттям вісім секунд.
вісім тридцять п'ять, вже, вже, вже трошки.
Скільки?
вісім тридцять п'ять це вже трошки краще. Щас ще разок і потім я все викидаю з салону.
Останній раз, чувак.
Давай. Давай! Давай, давай!
Оце реально.
Зараз вроді краще, да, трохи?
Да, я, пер... я починаю переживати. А, і за- запах пішов.
Щепленням.
Щепленням запахло. З багажника треба діставати нове.
Не бит, не крашен.
Да.
Новий.
Ну що, скільки?
Кого зробив? Е, вісім тридцять п'ять кращий результат.
Зараз зніми.
Причина, причина знайдена.
А, блін, оце без цього. Е, так, у мене зараз є один тактичний крок, я знаю, що треба робити, але вісім тридцять п'ять це просто жопа, насправді. Я, я, я ж відчуваю, що вона чотири до сотні їде. Кілограм сімсот, я думаю, треба виняти все. Ніхіра вона не їде, блін, вісім тридцять п'ять.
Ну, ну, ну чого, нормально, успокойся.
Топовий, ну це жопа.
Та все хорошо, ну чого ти? Ну все нормально, хоч в машині повбирав сьогодні, нормально все. Давай, виходь. І так, можемо привітати Максима, і в нього найкраща швидкість це вісім тридцять п'ять.
Та ти що? Вилазить яка тема.
Ого! Ого! Тема!
Mm, клас, клас, клас!
Вже проявляю.
Клас! Вова, погнали тебе фоткати.
Коротше, як бачите, да, вийшло якось так. Я насправді спочатку думав, що щось з Dragy не так, чи... Блін, я думав, що Jetta, от я коли заміряв на смартфоні.
Айфон, Андроїд.
Ні, Android реально говно. А, ти в плані, да, я міняв спочатку на Samsung, заміряв.
А як ти шмотки викидував з машини, бо ти думав, що тобі дуже багато речей в мене.
Потім...
Потім ти підкачував колеса, ми не підзняли на заправці.
Ні, ну підкачував я спочатку, бо вони на півтори атмосфери були.
Понятно. Бензин потім ти сказав, що не той заправив.
Да, може бензин. Коротше, е, та що мені, стара машина, вона по паспорту колись, напевно, їхала сім і п'ять, на смартфоні, коли я заміряв, їхала шість секунд, напевно, щось не то було зі смартфоном.
Чувак, ми навіть огляд твоєї машини, коли робили, на обкладинці написали, Саня писав, шість секунд, шість секунд.
Да. Саня написав нуль сто шість секунд. Ну, я там щось писав.
Нічого, що, ну ладно, я не буду казати.
Ну, вони так їдуть. Коротше, вісім тридцять п'ять. Е, в принципі, так їде тролейбус, метро. Що там хто ще? Фіат п'ятсот, <laughs> електричний з один і два. Е, результат дивний. Я беруся на себе, я скажу, я перемірюю. Я хочу заправитися нормальним пальним. Це раз. Я хочу. Е, що там ще можна зробити? Я викину весь салон, залишу лише одну сідуху. <laughs> Я заправлю туди якийсь октановий бустер.
І ще накачаєш колес.
Ще більше накачаю колеса до десяти атмосфер, і, можливо, в мене буде вісім двадцять п'ять. От якось так. Тепер, коли ми мене вже оприходували, ми вішаємо цю фоточку з результатом на нашу стіну, поки імпровізуємо. Далі ми зробимо стінку красиву і будемо вішати туди. Коротше, ось сюди. Йдемо далі. Потім у нас захотів заїхати Захар. Ну, він проспорив, якби все зрозуміло. І давайте подивимось, що трапилось з Захаром машиною, який результат. Так. Ready, мазафака. Ти скільки даєш собі е, секунд? От.
Я даю собі дев'ять, дев'ять і три отак.
Ну і так, да?
Да.
Він буде дуже, дуже, дуже прикро, якщо буде більше. Ой, менше. Давай.
Повільно.
От, по відчуттям, скільки?
Ну, повільно, десять.
одинадцять двадцять дев'ять.
Да? Ні, так повільно було.
Чувак, давай ще раз. одинадцять двадцять дев'ять, але ну тут відчувається, знаєте, в чому прикол? Він до шістдесяти, я вже почав боятися, бо набір такий, що в тебе реально в голові трошки аж так. О, угу, погнали. Ну, дев'ять вісімдесят дев'ять.
Серйозно?
Да.
дев'ять вісімдесят дев'ять.
Ти як думаєш, скільки?
дев'ять вісімдесят дев'ять?
Та нахера ти сказав?
Ні, ну виглядало дуже повільно спочатку.
Ні, воно і відчувалося.
Старт даже.
Що, чувак, мені здається, одинадцять вісімдесят дев'ять спочатку показало, потім дев'ять вісімдесят сім.
Ну це приємно звучало, так?
десять вісімнадцять туди поїхав.
І вісімнадцять вісім...
І дев'ять сімдесят чотири.
дев'ять сімдесят чотири, ага.
Зараз.
О, нормально.
Дивись, магія. Це ж, це ж магія.
Як настоящий.
This is a magic world. І так, ми з Захаром спочатку також, я у нього питав, скільки ти думаєш, він казав дев'ять. Ну, от приблизно буде десь дев'ять. І слухайте, проїхав він дев'ять сімдесят чотири, і я особисто вважаю, що непогано для такої тачки він проїхав дев'ять сімдесят чотири. Що ти думаєш?
Я думаю, що це так само, як у мене. А ну давай, volt нуль сто Specs загуглимо. По паспорту вона повинна їхати дев'ять і два.
Ну, нормально.
дев'ять і нуль with gasoline з бензом. Ну, нормально. Ну, ти, ну, блін, пробачте, але у нього е, скільки там різниця навіть не в секунду, а у мене вийшла до хіра.
Пишемо, що Chevrolet Volt, і проїхав він дев'ять сімдесят чотири. І так як це хуже, ніж ти, клеїмо його нижче.
Ага. Все, ми наклеїли, ось ви побачите, <laughs> побачили, як це виглядає. І тепер до найшвидшого Peugeot в історії каналу Kedrdr.
Моя тачка, моя, мій улюбленець, тому що це офігенна машина, мені дуже сильно подобається дизайн. Е, я кайфую від цієї машини. Гібрид, який жре як конь.
Та не жре він, ти ж поняв, що це кек був.
Ну який кек?
Це кек, чувак.
Ну, ну ми ж з тобою, коли ганялись, він двадцять з'їв.
Ні, дивись. Так, я пояснюю всім тим, хто думає, що реально тридцять літрів на сто кілометрів. Дивіться, у Peugeot така історія, що до тисячі кілометрів воно заміряє правильно, а потім починає витрату пального плюсувати.
А він шість тисяч вже там накатав на той момент. Тобто, е, насправді, в його автомобілі, навіть так, як ми сьогодні їздили, ну, сім-вісім літрів. Ну, максимум, да.
Та ні, ну а чого ж показує двадцять?
Ну, двадцять, ні, ну, моментально, якщо ти отак будеш ганяти, а ми ж туди їхали спокійно, назад спокійно. Е, якщо за сто кілометрів, то це буде реально у нього сім-вісім літрів навіть з його темпом. Це, це був кет, ви розумієте? Оті значки наші, що тридцять літрів на сто кілометрів, це ми...
Чу, а я повірив.
Да я теж повірив, мені потім <laughs> сказали, ти що, автоблогер, блін, любитель.
Да, йоб-моє, автоблогер.
Коротше, давайте дивіться сюжет. Давайте дивіться, давайте дивитися сюжет. Отак.
Оце буде зараз цікаво.
Ні.
Так, як ти думаєш, скільки?
Давай шість секунд. Я думаю, шість.
Думаєш, шість? Прям шість, прям чітко шість?
Думаю, шість. Думаю, чітко шість. Вимикаємо пробуксовочну систему.
шість сорок п'ять.
шість сорок п'ять. Ну от.
Але якось спочатку щось затримка була якась.
Да, щось якось. Да, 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 да.
Так, тут нам показало шість сорок п'ять. Ну давайте далі. шість сорок.
шість сорок. Давай ще зараз назад зробимо.
шість сорок показало. Ну що, шість сорок. Чи зможемо ми перемогти це число?
Поїхали?
Поїхали. Чувак!
М.
Офігеть! Офігеть! Ну цей останній був цікавий.
Дяка.
Он покажи, покажи.
О, та ти що?
Який красивий, да?
Написано, написано не сувати в рот.
Бомбіта. Don't put in mouth.
Don't put in mouth.
Маусу!
О!
Ну, о!
О!
Подивилися.
п'ять вісімдесят вісім. Я вважаю, що це просто хірен. Ну дуже швидко для такої великої машини п'ять вісімдесят вісім пушка. Мені б дуже було цікаво, щоб ми ще затестили Volkswagen.
Гольф джі ті ай.
Да, тому що ну, він був дуже швидкий.
Ну, по відчуттям.
Тесла була швидка.
Ну, просто, розумієте, от відчуття, коли я їду на своїй джеті, блін, де я вже задобався твої джети, але відчуття, і навіть як вона виглядає, ну, типу пушка, взривається. А насправді, блін, це, ну, типу, дуже повільна херня. І так само от з джі ті ай. джі ті ай, він як сам по собі такий, він взривається, ти думаєш, що це вона валить.
Як ми і казали раніше, пацани, хто в нас вже був, хто приїжджав знак до нас і знімали тачку, приїжджайте ще раз, вип'ємо кави за тестом, тому що джі ті ай дуже цікаво було б затестити.
ді джей ай, да, а Golf джі ті ай ще прикольніше було б.
Теслу, Теслу, Іонік. Іонік.
Іонік, да, ми сьогодні біля Вадима проїжджали, я йому писав, у нього просто робота була. Вадим, давай до нас, ти будеш рекордсменом, я думаю.
І так, коротше, поки що Peugeot стає лідером всієї цієї двіжухи. Ми його кріплемо Максимально зверху, отак.
п'ять вісімдесят вісім. Я думаю, він довго там буде в топі. Подивимось, що Ioniq дасть і джі ті ай. Але от там воно десь буде дуже поруч.
Такий був невеличкий випуск вип... шоу.
Та який невеличкий чувак тут дохіра буде. Я думаю, хвилин сорок.
Ну от, от я буду монтувати це все, я тобі і скажу, <laughs> наскільки величкий чи невеличкий.
Да.
Прожміть, будь ласка, лайкос, підтримайте наш канал і надалі, тому що це для нас дуже важливо. Якби ви статистику побачили? Побачили. От давайте, щоб оця шкала, яка йде вверх, вона так і йшла до гори, окей? І це буде тільки завдяки вам.
Окей, і я, якщо я буду заміряти тепер джету кожного ранку.
Ти, він забирає з собою той датчик, тому що я розумію, що він буде їздити чи на роботу, чи назад, і буде постійно питатися ту цифру вісім тридцять п'ять.
Ні, ну ті-, тільки <laughs> тільки в безпечних місцях я буду це робити. І не забувайте, що у нас ще є Вітя з його суперкаром. Ну, два літра дизель, воно може їхати, не дай Боже, краще, ніж моя джета.
Чувак, якщо Вітя проїде краще, ніж ти, це буде епічний.
Так, якщо, давайте так, я обіцяю, якщо Вітя, у Віті нуль сто буде краще, ніж у Джети.
Епічний. Ти її зразу продаєш.
Ні.
Да. Ти виставляєш її зразу на продажу. От такий, а як тобі?
А давай.
Хочеш по-взрослому?
А давайте.
Давай.
Якщо у Віті нуль сто краще, ніж у мене, <laughs> ха-ха, блін.
Оце ти.
О! Ха-ха-ха! Просто може бути, я боюся.
Все. Коротше, друзі, наступний випуск це буде просто аганіна. Всім пока.
Бувайте. Так.
Так, я і казав раніше, Макс не може заспокоїтися. Ну давай, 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 соберись.
Останній раз.
Давай, поїхали.
<laughs> Найгірший результат. <laughs> дев'ять і один. Ну все, тепер я можу офіційно сказати, що я не вважаю свою джету гоночним автомобілем і, в принципі, е- з цього моменту я перестаю ганятися на ній.
Давай міняти машину тобі.
Ну да, тепер я розумію.
Давай, давай продамо цю машину.
Ну, тепер я розумію, що нахрена вона... Я думав, що вона їде. Ну, вона типу їхала, вона керується прикольно, але ж, ну, вісім секунд. Блін, це фіати так їздять. Цікаво твою замірити. Давай твою замірити.
Та ну ти що, так я ж взагалі нічого.
Чувак, якщо в тебе буде дев'ять і три...
Ні, в мене ж слабенька машинка, в мене взагалі
Ну, коротше, якось так.
не розстраюйся.
Але дуже, ну, я, я ж її заміряв, коли купив, вона їхала шість з чимось.
Ти точно заміряв? Чим ти смартфон заміряв?
Да, смартфоном.
Ну, бачиш, це ж не просто так ти за шість тисяч гривень купив цю штуку.
Ну да. Щоб розстроїться просто.
Коротше, отак, друзі, буде цікаво і на ваші тачки подивитися, тому що думаю, що багато хто думає, що я такий гонщик, у мене сама бистра машина. А коли приспособу цю ставиш, можливо, не така ж і вона і у вас швидка. Приїжджайте до нас на каву, приїжджайте.